Привіт, мене звати Адріана, мені 17, та я дочка Ані. Моментами жирність шкіри. Ой, ну колір я хочу дуже яркий, бо, ну, під натурашку мені не подобається. Він прям дуже, ну прям дуже щоб ярко було. Про довжину, ну, трішки, трішки покороче. Ну, є моментами, так. Я дома все роблю, все ок.
Перший етап у нас буде діагностика шкіри голови. Наших підлітків частіше за все турбує жирність шкіри голови та випадіння, а ще й лупа буває. Зараз подивимось, що саме мою Адріану турбує. Після нанесення пілінгу та трихологічного шампуню я обрала легкі розгладжуючі засоби для довжини. У подростковому віці частіше за все буває випадіння волосся. Я буду наносити засіб, який зменшує випадіння, надає живлення фолікулам волосся та зменшує жирність, два в одному.
Ну, по-перше, чиста голова. Ну, це вже плюс, це вже вайб. Потім, ну, таке щось м'якеньке імеється. Ну, прям, ну, прикольно. Прикольно.